Вітаю, шановне панство! З вами Ярсон, і це черговий випуск ДБД. Сьогодні ми з вами нарешті пограємо за гуля на релізі. Наразі це один з наймобільніших вбивць з дуже швидкою можливістю першого хіта. Але сьогодні трошки не про те. Бо сьогодні ми будемо використовувати свою мобільність для того, щоб ваншотити наших любих сурвиків за допомогою Starstruck. Тому вмощуйтесь зручніше, ставте вподобайки, пишіть коменти та про підписку не забудьте. Приємного перегляду! Так, ну що, понеслась. Давайте дивитися і випробовувати, як воно і що воно буде. Так, пропоную одразу в центр тут залетіти. Відміняємо. Дивимося main швидесенько. Main не чую. Давайте спробуємо підтягнутися до шаку. Шак є в нас хтось. Чарівно перший хід даємо одразу швидесенько. Дуже добре. Ай. Отак не треба робити. Так, давайте спробуємо підтягнутися до неї. О, да, отак от вона доволі швидко перелазить, але мені все рівно не вистачає дистанції. Окей. Буде дропати? Ні, буде грідити.
Вурк тридцять гривень голосів забагато. Послуєш після трансляції.
<clears throat> Ого. Капець. Що у нас по старстраку? О, бачимо фенгу. Фенга сто відсотків на старстраку. Окей. Пробуємо забирати. Що? А, вона сюди побігла. Я не зрозумів. Ламаємо палетку одразу. Моро, привіт, мій хороший. Ай. От бачите? От чому вона так довго бігає? Окей. Чекаємо Starstruck. Піднімаємо. Добренько. Несемо її сюди же на гак. Добре. У мене збільшений радіус терора. Бачимо, куди побігла е, Катюха. Давайте пробувати її забирати. Де вона?
Бачу. Nice! Хе-хе-хе-хе. Чарівно. Добре. Даємо М один. Окей. Тут у нас нічого немає. Можливо, це буде... Ну диви, як, чого вона так швидко стартує? Я ж... Ну, come on, народ! Як це працює? Я відмінив абілку. І дивіться, яку вона дистанцію ще пробігла. Коли проти мене так грали. Так, це тут забрали, до речі. Хтось сто відсотків, хтось сто відсотків отримав Starstruck. Клас. Коли проти мене так грали, то цей. Вони встигали швидко втікти кудись. Привіт, моя хороша. Має коника, але нічого страшного. Тобі він не допоможе, в нас агітація є. Це хорошо, моя курочка. Чарівно. Дуже добре. Nice! Кладемо. Єбой. Я бачив сурва. І не одного. Чарівно. Вона падає. Nice! <laughs> Starstruck value сюди. Вішаємо її тут. Бачимо, де наші сурвики. Ой, непогано. Ох, як же ж непогано. Так, мені здається, що Starstruck ще досі працює, тому треба дати М один. Не дамо. Окей. Ух. Ні, не працює вже. Це що таке? Це що, це у мене таке? От зараз нам якраз потрібно його, цей режим люті, активувати. Окей.
Стоп, я не зрозумів, куди вона пішла. Unique passing, як то кажуть. Окей. Добре, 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 я зламаю. Добренько. Так, маємо встигнути дати їй ляща. Ні, не встигаємо, на жаль. Окей. Добре, добре, моя хороша. Скоро в тебе твій гівняний ліхтарик закінчиться. В неї Iron Will. До побачення. Nice. Хе-хе-хе. І де вони? Вони тут залишилися? Почекай. Вони залишилися тут? Хоче померти, окей. Знайшла люк. Як це мене не застануло, тільки що я не знаю. Два генія! Що там, дядя? Щось він уже... Мінус десять відсотків генератора. Стій, Мегатрон! А куди вона пішла? Почекай. <laughs> Старстрак сюди. Старстрак валію. Мінус два. Давайте сюди її повісимо. Для любителів лагодити генератори поближче піднесемо її. Так, зняли Мегатрона. Окей.
Стій! Почекай! Почекай! Це ваншотка спала. Я не встигну. Ну окей. Значить, ми активуємо собі цей. Е, як воно називається? Режим люті. І пробуємо добирати її вже так. Геніальний стрибок. Ви нічого не бачили. Nice! Чат дотягнувся! У! Хорош! <laughs> Жорсткий mindgame. Та-та, привіт, моя хороша. Так, здається, вони були десь там. Якщо я не помиляюся. Донесемо її сюди, як думаєте, з агітацією? Маємо доносити, мені здається. Ну, добре. Можна і так. Окей. Зато кладетку засейвила. Молодець, <laughs> що я можу сказати? Молодець. Так, а де наша ця? Заріна. Без поняття. <gasps> Заріна ще з Старстраком, мені здається. Ні, немає вже Старстраку. А. Добре, давайте зламаємо це лайно. Диви, як вона мансує гарно. Але недовго. Старстрак валію. Так, хто там любитель лагодити генератори? Почекайте. Що тут у нас? Хтось маслає генчик, да? О, nice, кладеточка, стоять. Сюда, моя хороша. <laughs> Іди сюди, моя курочка. Nice. Та ти що?
Чарівно. Режим люті. Заріну б'єм. Перестрибуємо швидесенько палеточку. А! Занадто далеко все ж таки. Ти диви, як вона майндгеймить, йомою. Заріна королева майндгейма. Та ти що, дуже гарно грає. Nice! Ледь-ледь, чат, ледь-ледь, я вже, та ти що аж. Вже цілую монітор, слухай. Окей, в мейні в нас хтось є, і він зараз ваншотний. Клода, привіт, моя хороша. Привіт, моя курочка. Гарно грають, типи. А, ну що ж таке? Та що так довго? Капець, чат! Чому воно в мене так довго? Ну вона вже не ваншотна, якщо що. Вона вже взагалі не ваншотна. Да, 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 вже давно. Нічого. Nice. Думаю, там мав бути Dead Hard. Але це не точно. <clears throat> Так, чому я сурва не побачив? Гарно грають, слухай. Дуже гарно грають. Ого. Почекай. Тут мав спрацювати Starstruck на типа. А вона хітована. Окей. Б'єм її. Добре, піднімаємо. А чого я Мегатрона не бачу? Вона десь ховається, так? А, почекай.
Ми просто зверху можемо їх дивитися, ці ворота. А, в неї ключ, значить, був. Да, в неї був ключ. І підношення було. <laughs> Переберебеу. Піу-піу-піу. Полетіли. Няу. Ненсі! Вона ж тут залишилася? А вона сюди вибігла, прикольно. Я дуже сильно загубив її. Ви взриваєте генератор! Ми йдемо до вас! Давайте повзриваємо разом. Клода, привіт. Да, я тебе трішечки за жопку потримаю. Трішечки посмокчу в тебе. Можна, Клода? Клода, Клода. Nice! Starstruck Value. Вибиваємо ось ці двері. Тук-тук-тук. Є хто в будиночку? Здається, що є. Стій, гад. Так чого вона так довго відміняє? Я, я щось не розумію в цьому житті, чат. Почекайте. А ну чекніть, будь ласка, таймінг Старстрака. Скільки секунд він працює? Це, це якась та дурня, слухай. О, тут хтось лагодить. Тут ніхто не лагодить. Ні, стоп, тут хтось лагодить по-любому. Кладеточка! Привіт, моя люба. Dead Hard. Ні. Nice! Почекай, дядя!
На тобі ляща не вимахуйся, чуєш ти? Фейкер мамкін! Іди звідси! Чи гени гади заводять? Не чіпайте мої генератори, гади. Іди сюди, мій солодесенький. Іди сюди, мій хорошенький. Промахнувся. Nice fast vault. <laughs> Що я можу сказати? Вони більше не лікуються, до речі. Хітулечка, сюди. Як я це зробив в кладетку, я не знаю. Але я якось це зробив. Вуу! п'ятдесят на п'ятдесят виграєм, чат! Yeah, boy! Клоди притягують. <laughs> Це правда. Це абсолютна правда. Це, та, це гнучкість. Я не хотів це робити, але вже зробив. Є! Come on! Мінусуємо тіпесу. Тут тіп був. Почекай. Почекай. Почекай, що? Куди він пішов? А, оно він! Йо! Я не зрозумів. Я вибачаюсь. А чи не мало би там це заблокуватися вікно? Давайте собі зробимо три цих.
Щоб три тентаклі в нас було. Є контакт. О! Тревор! Привіт! О! <laughs> Nice! <laughs> Іди сюди, пупсик. Гарна пані в окулярах тебе від... віднесе на свій гачечечок. Що ти робиш? Що це таке? Що це таке? На посраці! Хто оце отут поставив, а? На посраці! Хто оце отут от зробив? Нащо ти так робиш? Ну куди ти? Куди ти? Не тікай від мене, коли я з тобою розмовляю. Куди ти від мене тікаєш? Ну от куди ти пішов? От куди ти пішов? Куди ти лізеш, дядя? Не треба мені цілувати ноги! Не треба мені цілувати ноги! Що ти, що ти мені ноги? Не дивись під спідницю. Не дивись під спідницю. Не дивись під спідницю. Що робить? Що робить збоченюга? Що робить збоченюга? Ти диви на того Тревора. Мансую його. Мансую. Не дивись, не дивись під спідницю мені, гад. Під спідницю дивиться. Ти диви на нього. Ти диви на цього збочинця. Що робить? Що робить? Що робить? Що робить збоченюга? Капець. Безстидник. Абсолютно погоджуюся. Абсолютно погоджуюся. Ото виробляє. Джі джі. Підписуйтесь на канал, ставте подобаєчки та до нових зустрічей. Ну і про комент, звичайно, теж не забудьте, мої любі.